Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, як завжди, дивіться, ну такі справи. Отак прийшов додому. Е, перевіряю, що і як. Дивіться, ну, папа прийшов. Папа додому прийшов. Як справи? Ну, такі справи. Коротше, ем, все нормально. Дивимося. Ну, що е, можу вам по моїй е, загальній системі сказати? Дивіться, м, дракоша у мене був такий е, рибасик, який аептазій тут чистив. Дивіться, ну такі справи. З'явилися знову аептазії. Ну, така от фігня. Будемо потрошку думати, як це регулювати. Ну, а так, моя система тут, в принципі, почуває себе добре. Дивіться, так, ввечері прийшов, рибасів покормив. Так, мої клони. Ну, так, такий швидесенький чекап, покормили і, і все. Включаємо світло зараз. Ну так, а, а тут що? М- тут такі ж самі справи. Тут такі діточки чекають папу. Ну, я прийшов, отак зараз е, заморозка розморажується там. Ну, так, чекають, чекають вже їжу. Дивіться, голочки прийшли, коники. Так сидять, чекають тут, що їм так перепаде. Дивіться, так, ну, дивіться, впізнають. Папашу впізнають, дивіться, дивляться так. Цікаво. Знають, що зараз тут у куток кину їм їжі. Ну, такі справи. Ну, така кожнодневна рутина. Дивіться, оцей мій красавець, коник. Це голочка. Всі хочуть кушати. От, а по водоростям, дивіться, ну, водорості, в принципі, так адаптувалися дуже добре. Оце одна водорость нова. І от там от, дивіться, такі коричнево-червона. Отак. Ну, в принципі, все в нормі. Дивіться, чекає коник їжі, зараз буду кормити.
Ну, такі справи. Так у нас вечорами все відбувається. Ну так, друзі. Хороших вихідних, хороших вихідних всім. Па-па.